На Волині провели першу унікальну операцію на небезпечне серцеве захворювання – гіпертрофічна кардіоміопатія – підступний недуг, який може бути безсимптомним, але водночас призвести до раптової смерті.
В історії на базі Волинської обласної клінічної лікарні буде проводитися корекція важкої вродженої патології, яка називається гіпертрофічна кардіоміопатія. Це вада, яка призводить до раптових серцевих смертей, про які багато чули з засобів масової інформації. Патологія, коли молоді люди помирають раптово, школярі на уроках фізичного виховання, спортсмени на змаганнях або тренуваннях. Це саме та, та причина, яка призводить для таких фатальних ускладнень.
Такою проблемою зіткнулася і лучанка Ольга Павлівна. Жінка розповідає, зіштовхнулася з захворюванням не так давно.
У мене взагалі все життя підвищений тиск був. Потім я перед Новим роком, мені взагалі останній період трішки важко було при навантаженні. Я ходила, мене пекло в грудях. Мені спочатку думали, що це стенокардія, лежала в лікарні, потім зробили О З Д і запропонували поїхати в Київ. Ну, там підтвердився діагноз, це в мене, виявляється, спадкова хвороба. І вона в мене зараз почала прогресувати. Ну, останні десь років чотири-п'ять, отак. Я дуже хвилювалася, як їхала в Київ. От. А там він поговорив, він мене заспокоїв, такі приємні. І ще дуже я рада тому, що це в нас вдома. Я тут живу, моя родина мене підтримає, що не треба їхати нікуди. Це мені дуже, дуже я рада, що це тут буде.
Як розповів провідний кардіохірург Костянтин Руденко, започаткували практику проводити операцію саме методом Феррацці у дві тисячі шістнадцятому році. З того часу сьогодні була зроблена ювілейна дев'ятсота. Як виявилось, медик приїхав зі столиці, аби така практика була і на Волині.
Ця методика називається методикою Феррацці, тому що її розробив професор Паоло Феррацці, який є італійським кардіохірургом. Ми разом з професором Феррацці розпочали цю програму, цей проєкт в Україні в дві тисячі шістнадцятому році. І от за ці дев'ять років прооперовано буде сьогодні дев'ятисотий ювілейний пацієнт. Тому це найбільший досвід в Європі за останні роки. І це дуже важливо, що Україна і наша кардіохірургія в напрямку лікування гіпертрофічної кардіоміопатії є лідерами в Європі, і ми входимо до десятки найбільших світових центрів, які мають найбільший досвід по лікуванню цієї важкої патології.
Складність операції полягає у тому, що через потовщення міокарда у серці органу важко перекачувати кров. Під час хірургічного втручання тіло пацієнта охолоджують до тридцяти одного — тридцяти двох градусів, серце зупиняють. Поки працюють хірурги, кровообіг штучно підтримують апарати. Фахівці наголошують, рання діагностика недугу може врятувати життя. При перших симптомах радять відразу йти до лікаря.
Діагноз пацієнтки, значить, гіпертрофічна кардіоміопатія вихідного тракту лівого шлуночка з обструкцією.
Так він звучить. Ем, Симптоматика – це є наявність задишки, яка проявляється саме під час виконання фізичних, тобто ходьба по сходах, ходьба під горку. Чуть швидше хоче пройти, зразу її появляється задишка, яка не дозволяє їй того зробити. Симптомна форма саме під час фізичного навантаження. Тобто прояви даної патології є досить різноманітні, чого завдання і кардіологів, і терапевтів побачити, оцінити такий стан пацієнта, скерувати у профільні центри, де йому зможуть зробити правильну діагностику, і тоді вже ми вирішуємо питання відносно хірургічного втручання. Чи тут, чи скеровувати, скажімо так, в профільний центр Інституту Амосова для подальшого хірургічного втручання.
Сьогодні ж заступник директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова разом із командою волинських медиків провів успішне оперування і у Луцьку. Операція тривала чотири години. Журналістам вдалося поспостерігати за її процесом. На щастя, усе пройшло успішно. Наразі жінка перебуває у реанімаційному відділенні. Тепер пані Ольгу чекає реабілітація та спокій за власне здоров'я. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.